Мені сорок один рік, в мене троє дітей. Я вирішила, що настав той час, коли треба зайнятися собою. Стосовно блефаропластики, я взагалі мріяла про цю операцію достатньо довго. Верхні повіки, вони підвисали, ну, ще коли я була там юною дівчиною. Потім в процесі, коли я почала розглядати інші операції, які доступні в Україні і в цілому в вашій клініці, на консультації вирішила, що я можу зробити ще й підтяжку і ринопластику. Але там потім, коли зробили більш детальні обстеження, виявилося, що септопластика мені теж необхідна, і тому доля розпорядилась так, що я роблю всі ці операції в один там удар, скажімо так. Тільки а, підправити все, що мене не влаштовує, і е, залишитися зі своєю особистістю, проявитися, ну, вже в новому образі, але залишивши тим, ким я є зараз.